Добрий день, діти! Ви любите подорожувати? Я теж. Ми сьогодні підемо на двір, побачимо багато цікавого. А спочатку ми з вами привітаємося не звично, а музично. О, сніжок білесенький, біленький, пухнастий, скоріш на двір біжить, в зимові ігри грати. Санчата, ковзани, сніжки веселі, діточки, діточки, ви всі готові чи ні? Добрий день! Збираємося на прогулянку, одягаємося тепліше, а щоб було нам не сумно, будемо крокувати під музику. Виконуйте рухи зі мною разом. Будемо ритмічно плескати в долоньки ось так, крокувати чітко ніжками і плавно виконувати рухи ручками. Готові? Починаємо!
Ой, мете метелиця, по доріжці стелиться, і сніжок білесенький падає до ніг. А ми не лякаємось, тепло одягаємось, біжимо на вулицю, на м'якенький сніг, а сніжок, як пушок, легенький, ми в долоні ловимо зіроньки маленькі, а сніжок, як пушок легенький, ми в долоні ловимо зіроньки маленькі. Ой, мете.
Ось, діти, ми на лісовій галявині. І десь багато звіряток. Білочка, зайчик, вовчик, ведмідь і хитра лисичка. І у них є у кожного своя музична характеристика. І ми зараз послухаємо кожну характеристику звірятка.
Бум-бум-бум-бум-бум, великий і малий.
Вовчик, діти, вовчик.
Бум-бум-бум-бум-бум, люблю всіх ображати. Бум-бум-бум-бум-бум, сміятися із них.
Так.
Скрип, скок, скрип, із пенючка на горбок.
Зайчик. Озорна музика.
Скрип, скок, скрип, скок, на зелененький горбок.
Я горішків назбирала повні корзинки, я горішків назбирала для матусі білки.
Білочка.
На ціле літо зібрав собі.
Ведмежатко любить мед.
Сьогодні я солодкий мед, моя потіха, солодка стала навіть пісенька моя.
Музика тяжка, груба, як він сам. Лисичка.
Їхала мати коня через ліс,
Хитра.
а я пригостинець до коліс.
Діти, а тепер ми з вами зіграємо в ігру. Хто сховався на галявині? Слухайте уважно. Хто перший сховався?
Великих і малих,
Хто ж це заховався, діти?
люблю всіх ображати.
Ви відгадали, вірно, вовчик, молодці.
Солодкий мед на ціле літо зібрав собі.
А зараз хто сховався, діти? Слухайте, хто полюбляє мед? Хто?
Сьогодні я.
А зараз хто сховався зараз, діти?
Скрип, скок, скрип, скок, із пенючка на горбок.
Молодці, це зайчик, молодці. Хто сховався зараз?
Я горішків назбирала повні корзинки, я горішків назбирала для матусі білки.
Хто полюбляє горішки? Хто?
Ля-ля-ля, ля-ля-ля, для матусі білки.
Вірно, білочка, діти, молодці. Останнє звірятко. Хто сховався, діти?
А я пригостинець до
Руда, хитра.
крала я роззутиться мішок.
Лисичка, вірно, молодці. Діти, ось ми з вами подорожували. Вам сподобалось? Мені дуже. А звіряткам теж сподобалась зустріч з вами. До нових зустрічей! До побачення, діти!